Ага, так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Е, І сьогодні будемо робити розпаковку он з цією кицею. Е, Знову отримали від е, сім'ї Бережнюків рослинки. Замовляла кума, свої вже отримала, але хочемо показати вам, які ще рослинки можуть бути. Бо всі кажуть, що блогерам відправляють тільки хороші, а це вже не блогерам, а на кому вона не блогер. Тому давайте будемо дивитись.
Чек. Далі потрібно.
Так, ну давай, доставай, що тут у нас є.
Ну, починаємо, да?
Що ти замовила?
Ого.
Ну, Бережнюки славляться своїм пакуванням.
Ого. Так. Ну, давай перше.
Угу. Починаємо з шавлії.
Перше, це, мабуть, шавлія. Да, це шавлія, ні, блю бугета.
Кардона.
Шавлія блю бугета.
Не знаю, такої в мене немає.
Мініатюрненька, сама малесенька.
Ага.
Як у них була мініатюрненька шавлія.
Приблизно якого розміру? Десь сорок сантиметрів чи скільки?
Ну, до сорока даже менше. Ні, по-моєму, двадцять-двадцять п'ять.
Це, це з цвітінням, да? Цвітіння таке велике.
Да, да, цвітіння.
Значить, мабуть, такий буде пишний кущ.
Да.
Потрібно буде подивитися. Ну, ще раз скажи, як називається?
А, блю бугета.
Блю Бюгета.
Блю бугета.
Подивлюсь, почитаємо.
Да.
Так, ну гарно.
Гарно.
Шавлія гарна, мені здається. Так, давай далі.
Да, шавлія гарненька. Так, перше. Так, друге. Так, ось таке маленьке. Ой, ні, воно не маленьке.
<clears throat> Давай оце, мабуть.
А, це... Ага, давай.
Ого.
Ого.
О, це спірея.
Ой, дуже гарна.
Так, чичиліся. Ой, гарна яка вона.
А, да, це гарна спірейка. Новенька White Gold.
White Gold.
White Gold.
Буде квітнути білими квітами.
Такого білими квіточками. Такого сорту у мене ще немає.
Золота.
То, да, дуже гарно.
Гарний саджанець. А, а яка ціна його?
А, да, White Gold, а, дев'яносто п'ять гривень.
Угу. Ну, зараз всі ціни, скажімо так, на П дев'ять, навіть шістдесят-сімдесят, то як для такого горщика дуже гарно.
Ну, та де. Да, то це, це два, це гарно, дуже гарно, да, подобається.
Це два. Ти їх замовила одну?
Одну, одну брала.
О.
Так, ну давай, оце...
А в маленьких горщиках не було?
А, ні, не було. Це, е, зараз я тобі скажу, це пухиреплідник
Little чи ні? Подивись, там назва не точно.
Magic Ball. Да, Magic Ball.
Magic Ball, ага.
Це теж карлик, ну, маленький.
Ага, видно, що вони їх обрізали і вже пішли бокові пагони, бруньки вже прокинулись і вже пішли.
Да, невеличкий. Угу.
Невеличкі, такі листя великі.
Е, ну, такий він. Не, не прям, не до двох, знаєш, не полтора-два метри, менше, до метра.
Гарний. Ага, угу.
Такий він, виходить, навесні такі прям помаранчеві листочки у нього повинні бути.
Ну, гарний листочок, гарний. Ага, класно, будемо дивитися.
Їдемо далі.
До речі, потрібно буде якось до кому завітати і зняти відео її палісадника.
Да, їдемо далі. О!
<laughs> Тетя Наташі мала у дворі білої такої, так вона вирішила ще жовту замовити.
О! Це? Да, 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 це виходить.
В цьому році всі захворіли на, е, як він називається, на, на деревій.
Да, Little Moonshine. Це ж теж карликова.
Ага, деревій.
Да, Літр в машину.
Цікаво, як він розростається, як польовий бур'ян чи якось по-іншому. Подивимось.
Подивимось, ось і буде.
Да, але в нас вже тут посадили вже клумбочку, то зараз, Лізочка, то непогано розрослось.
Угу, угу.
Ну, в принципі, як для нашої дачі, там, де дуже посухостійка, посухостійкі рослинки потрібні, то дуже класно.
Да. Ну, такий гарненький.
Так, ну що тут?
Так, ну давай. О, це Дерен, получается. Міракл.
Miracle, Miracle, да, Miracle, да.
Міракл чи Міракл? Да.
Як у мене.
Да, як в тебе мені сподобався, то ну, та теж дуже гарненький такий.
Гарний. Ага. Скільки ціна саджанця такого?
Я, я не пам'ятаю.
Так, а там написано, ну дивись.
А, написано?
Да. Є?
Ні.
Отут повинна бути ціна. Ось, дев'яносто п'ять гривень.
А, дев'яносто п'ять гривень. Так, о, будемо.
Угу.
Ну, в принципі, гарненький.
Мені, до речі, хтось сказав, що краще замовляти навесні. Ну, як на мене, мені краще на восени, тому що воно краще приростає.
Угу. Ой, як багато всього.
Угу.
Ой, ой, так, давай. Ні, давай так. Оце це Барбарис Лава. У нього дуже такий буде приріст.
Вау! Клас! І я такий хочу. А він прямо стоячий, да?
Гарний, гарний. Прямо, да, він іде Барбарис Лава.
Лава, да? Так, зараз піду замовлю.
Барбарис Лава, так.
Ага. Ти захотіла, як у мене короніто, я бачу по листочку.
Дуже гарний. Да, і він, виходить, ну, йде отаким, як колоновидний сорт.
Угу. А приріст такий насичено червоний, гарний.
Да. Гарний.
Тут видно, де сонечко не попадало, він зелений.
Угу.
А потім, коли вже дорослий листочок, він бордовий з золотою такою каймою. Ну, прикольний, прикольний. Так, давай далі.
Гарний, гарний. Так. Давай далі. Так. Ага. Це в нас а, туя Аннас Magic Ball.
Якась.
Це теж кругленька, така кругленька, маленька, жовтенька, да.
А, ти... Ага, і жовтенька. О, тобі захотілося жовтенького.
Вона така манюсенька, манюсенька. Да, да, гарно.
Дуже гарно.
Да, гарненько.
Ага. Скільки ціна? п'ятдесят десь?
Е, ні, дев'яносто п'ять.
Ого, ну як для этого, ну, вона, мабуть, карлик, мені здається, тому така ціна.
дев'яносто п'ять. Карлік, так, вона карлік, так, е, все вірно. Так, це в нас
Джулеп якийсь.
ялівець Dream Joy.
Dream Joy, у мене теж є, да.
Теж він е, виходить блакитний з таким жовтеньким, салатно-жовтеньким прирістом.
Салатним, да, знаєте.
Навесні буде жовтий-жовтий приріст.
Угу. Ну і ціна також сорок дев'ять чи п'ятдесят п'ять гривень, щось таке. п'ятдесят п'ять, класно.
п'ятдесят п'ять, да. Ціна дуже гарна. Так, а це в нас... Ух ти!
Яка краса.
Це ялівець...
Не Gold Coast, як в мене.
А, ні, це, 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 це Холгер.
Угу, гарний.
І він іде таким більш як, ну теж як прямо стоячий, він не дуже як стелиться.
Ага.
Ну, гарненький. Теж в нього він виходить
Гарний. Яка ціна його?
вісімдесят п'ять.
Вообще.
вісімдесят п'ять гарно.
Якщо порівнювати з тою туєю за дев'яносто, це за вісімдесят п'ять.
Угу.
Ну, все залежить від сорту, звісно.
Угу.
Гарний, дуже гарний.
Будемо висаджувати гарнесенько.
Угу.
Так. Ух, так.
А то ще якийсь дерен там валяється, да? Внизу.
Ні.
Оце, оце не дерен?
Ні, це Вейгела Wings of Fire. Це те, що я погубила, і я попытка номер два.
Ніфіга! А я ж номер два.
А, це, ну, трошечки прим'ялось, ну нічого, я сріжу.
Правильно, ми не здаємось. Ага.
Це гортензія, да, полярний мішка.
Гортензія, да? Ага, полярний ведмідь. А,
Теж дев'яносто, да, дев'яносто п'ять гривень. Ну, в принципі, непоганий саджанець.
угу.
Це все зріжеться, все одно молодий прийде.
Ну, на. Все живе, да, все одно будеш отак його обрізати.
Да, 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 так що.
Да, так непогано. Так, що там ще давай?
Так, быстренько.
Що там, е, я бачу ще.
Так, вейгела. Ой, вейгела дуже, в принципі, гарненька.
Так, ну да.
Як на свою ціну, вона шістдесят п'ять гривень.
Вообще.
Да, за вейгелу я дуже хотіла.
Так скажем, що ми вже замовляли <laughs> величезний кущ, але вони нас, да, вони нас не тут, да, вони нас погоріли.
Да. Да, але не тут.
Величезні кущі ми брали десь по триста чи по чотириста гривень, але то кліщ, то сонце, то спека, то ще щось, і вони загубилися.
Угу.
В мене вона ось така маленька, а Наташа загинула, і ось вона замовила ще одну, ну гарно.
Угу. Дуже гарно.
Радимо Бережнюки вигіли, да, в них взагалі вони шикарні просто.
Да, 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 шикарні. Так. Ага, це, це будлея.
Будлея. Ну, який, сразу видно, що вона мінік.
Будлея. Да, мініатюрненька.
Клас.
Це ми.
Ну, трошки придавилася, бо вона в самому низу була, але...
Да, да, да. Ну, така вона, листочки маленькі.
Ну, вже кущ такий сформований.
Угу.
Це вже не одна річка.
Ні, не одна річка.
Не такий, як був минулого року.
Да, у мене, виходить, є рубі, а це буде purple. Два сорти тепер буде.
Ага, ага, класний.
Ну, цей побільше кущик.
А листочок мені схожий на каріоптеріс.
Ну, а листочок тут другий, да, листочок тут менший.
Як у каріоптеріса, да?
Да, тут він такий, да, листочок зовсім. Я б навіть і не сказала, що це будлея, ну, добре.
Угу. Угу.
Так. Так, ставимо сюди. Я не знаю, що це. Якщо чесно.
Якась іва.
Ой, а це гарненько. Це туя Давід. Девід.
Ага, і яка ціна?
дев'яносто п'ять гривень, да.
За дев'яносто п'ять гривень класний саджанець.
Да, такий прям гарненький, гарненький.
Саджанець. Класний просто.
Тоже він з таким, як салатовим приростом.
Да. І, до речі, знаєте, для чого ми ще, да, для чого ми ще ось знімаємо такі відео?
Ну, дуже гарний саджанець, согласна?
От щоб ви бачили, от ми реально зараз отримали рослини. Сьогодні яке? дев'ятнадцяте, да?
Да, вересня.
дев'ятнадцяте вересня. Ось на даний період ми отримали ось такі рослини. То ви можете подивитися і зам-, дозамовити ще. От, наприклад, мені сподобалась дуже барбарис.
Так. Його немає.
Дуже.
Зразу кажу, бо я потім думала ще дозаказати ще другий, його вже немає.
Ах, немає. Ага. Ну, а може він з'явився, да, подивимось.
Може, з'явився, но ну, не було.
Ну, нічого, да. Як він називається ще раз?
Лава.
Лава.
Так, а це в нас Верба Хакура Нішики, кущова, але я її не замовляла.
Ага. Ого, ось так.
Так, я розумію, да, я розумію, да, вона йде без ціни, я розумію, я так розумію, це подарунок, да.
А ти думаєш, що це за кущ такий непонятний? Що це подарунок? Це в подарунок. Ось вам, будь ласка, е- що ви можете казати? Мені також поклали в подарунок. Ну, я наче типу блогер, Наташа не блогер, а також, бачите, ось, будь ласка, її б також поклали в подарунок. Дуже приємно. І, до речі, зараз за відмітку в інстаграмі можна прийняти участь у розіграші також там якоїсь рослинки, причому не дешевої. Ось тому, хто замовляє, робіть розпаковки, знімайте відео, фото і відмічайте їх, і отримаєте номерок, за яким ви будете приймати участь в цьому розіграші. Ось тому, бачите, як Наташі повезло.
У мене вона ні, ні, ніяк не вживеться, да?
Хакуронішики.
І от вони як почули.
Бачите, як да, вони почули завжди. То ви відсилайте в космос свої думки, і вони обов'язково все, все збудеться.
Угу.
Ось такий огляд рослиночок, ще раз покажу. Хто б там що казав, у кого там пересорт, ще щось якісь. У нас не було поки ніяких проблем, скажи, дуже гарний.
Ні, все гарно.
З минулого року.
Ні, ніколи.
Ні, ну звісно, якісь випади є, не без цього, але тут, може, і наша якась провина. Ось там е, котик трошки зараз обнюхає, дасть своє добро на те, що всі рослинки гарні. Все, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки.
В Україні є розсадник мрій, квіти ростуть неймовірні, анемони, півоні, туї, там є все, що душа твоя забажає. Зима на порозі вже скоро прийде, треба встигнути квіти придбати. Бережнюки, бережнюки, ви квітковий рай для душі, сад квітує, сад співає, о, бережнюки, квіти мають. Розпаковка з квітами щастя, момент в саду розквітає новий елемент, барбариси і туї, на вибір бери, і сад свій у квіти мерщій забери.